Що витамина с днём рождения. Моя витамина с днём рождения. Моя витамина с днём рождения. Ой, Ой мариця, туманиця, дрібні дощи йдуть. -se -se. Não, não. Não, não. Não, não. Não, não. Não, não. Ще. Абстракція. Так, лабораторія. Так, давай, давай на великі покупця. А, а ти не будеш нічого говорити. Правильно, правда, Росалія, дуже круто. П'ять, належить. Ми не знаємо. О, дуже класно. Добре. Дякую, Віка. Так, давай. Олес, це Олес. Маркотинки надали. Звісно, вже це випити по тиску. Ні, то так що підводить мене. Стежки, чкарі стежки, рапки. Меда медаї у чорні медаї. Вишеньки, грамовиці, лисиці, долину. Що? Що? Долину? долину. Згори не долину! <свят> <О>, <свят> Ого, Ось, чекайте, А ту гора, ратулес, ректор Ректоре. що? Ректор? Ректор? Ректоре Ректор <свят> у а, а, ректор!